Вітаю! Сьогодні у нас урок біології з курсу восьмий клас і тема – це значення опорно-рухової системи. Ми розпочинаємо вивчення цього розділу і нагадаю, що в сьомому класі ми з вами знайомилися з опорно-руховою системою тварин, зокрема з хребетними тваринами, тому трішечки інформація, яку ми сьогодні будемо розглядати, вам вже відома. Давайте починати. Взагалі опорно-рухова система людини поділяється на дві частини. Це пасивна частина і активна частина. До пасивної частини належить скелет, який буде складатися із кісткової тканини та хрящової тканини. Скелет має свої функції, і ми сьогодні їх пригадаємо. Активна частина – це мускулатура, тобто м'язи, які будуть прикріплюватися до кісток і забезпечувати рух саме тіла. Всі ці дві системи, які ми розглянули, які відносяться до опорно-рухової системи, вони функціонують як єдине ціле. Далі, говорячи про основні функції опорно-рухової системи, нам треба почати із того, що скелет, він захищає внутрішні органи, як приклад, ну, головний мозок захищає череп. Якщо ми говоримо про серце, про легені, вони будуть захищатися саме ребрами. Ну і м'язи захищають внутрішню частину тіла в тому місці, там, де немає кісточок. Опорна функція, тобто скелет, він е, є каркасом тіла, тобто зберігає певну форму його і полегшує пересування. До скелету будуть прикріплюватися внутрішні органи та м'язи. І рухова функція найголовніша, ми неодноразово про це говорили, що саме м'язи забезпечують рух тіла, що ми не можемо з вами навіть поворухнути пальчиком, якщо би була відсутність ця характеристика у м'язів, ця функція. Тому основні функції опорно-рухової системи – це захисна, опорна та рухова. Захисна захищають внутрішні органи, опорна – певний каркас тіла і рухова саме робота мускулатури. Те, що ми з вами вже проговорили, нам зрозуміло, тому що ми з цим вже знайомилися з вами в попередньому році, а зараз ми трішечки поговоримо ще про деякі моменти стосовно опорно-рухової системи, загальної характеристики. Взагалі, скелет, якщо ми говоримо саме про нього, він складається із двох типів тканин. Це кісткова тканина та тканина. Детально познайомимося ми з вами з будовою кісткової хрящової тканини при виконанні лабораторного дослідження «Мікроскопічна будова кісткової та хрящової тканини». Я залишу посилання, і ви після уроку виконаєте це лабораторне дослідження і тим самим детально познайомитеся із функціями і з особливостями будови кісткової та хрящової тканини. Трішечки про це згадаємо зараз. Кісткова тканина, подивіться, будь ласка, вона містить кровоносні судини, ось ми бачимо, де вони розташовані. Далі остеон, який складається із клітин остеоцитів. Знову ж таки, більш детально ми з вами розберемо під час лабораторного дослідження. Хрящова тканина складається із хондроцитів, подивіться, будь ласочка, клітинок, та охрястя, воно буде зовні. Те, що ми вже знаємо з вами, коли розглядали тканини організму людини, що кісткова тканина, вона міцна, вміст в ній переважають неорганічні речовини, а ось хрящова тканина, навпаки, вона дуже гнучка і переважають саме органічні речовини, на відміну від кісткової. Якщо говорити про хімічний склад кісток, то неорганічні речовини, які містяться в кісточці, це солі кальцію, магнію, фосфору та вода. Вода теж буде відноситися до неорганічних речовин. Якщо ми говоримо про органічні речовини, то це білки, а саме колаген, вуглеводи, деякі полісахариди і лимонна кислота. Взагалі з віком співвідношення органічних та неорганічних речовин в кістках, воно змінюється. В дітей в складі кісток переважають органічні речовини, їхні кістки гнучкі і пружні, але за надмірних навантажень або недотримання гігієнічних вимог вони можуть викривитися. І я вам вже говорила, що дуже маленьких дітей практично не буває переломів кісток, тому що кісточки дуже-дуже гнучкі. Але з віком вміст неорганічних речовин в кістках зростає, тому кістки дорослих людей стають міцнішими, але більш крихкими, частіше ламаються. Особливо це притаманне вже людям у дорослому віці, коли років там шістдесят, сімдесят більше, тобто там вміст органічних речовин взагалі дуже-дуже малий, тому кісточки дуже часто зламуються. На цьому ми з вами завершуємо цей урок і зустрінемося з вами на наступному, будемо продовжувати вивчати опорно-рухову систему людини. До побачення!